Заради такого задоволення затяті рибалки виходять на лід. Азарт та витримка – речі на перший погляд несумісні. Однак їх успішно поєднують любителі зимової риболовлі. Євген зізнається, що це захоплення з'явилося в нього ще в юності. А зараз чоловік заради хобі виходить на кригу раз на тиждень. Про правила безпеки не тільки знає, а й застосовує на практиці. Приходилось вам когда-нибудь спасать человека, видели?
Спасал не один раз.
Виходити на лід Євген не боїться. Як поводитися в екстремальній ситуації, йому теж відомо.
Вообще надо веревку с собой носить. Метров пять веревки с собой. Проваливаете, спиной вылазишь, и все.
Сейчас веревка.
Бывает, крючки с собой. Ну я что, сегодня не так, я не переходил туда, я веревку не брал. Здесь сейчас лед брешет еще, не, не прорубаешь.
Та попри власну обізнаність, від пам'ятки чоловік не відмовляється.
Ви знаєте, як поводитися, Ну, конечно, не вживати спиртні напої.
Сколько?
Сколько лет хожу.
Профілактичні заходи для любителів підлідної рибалки зініційовані управлінням Державної техногенної безпеки. В першу чергу увагу приділили елементарним правилам безпеки поводження на кризі.
В першу чергу потрібно виходити на льод не зразу, коли він тільки утворився, коли перші, перші заморозки, як кажуть, прийшли, а вже коли крига хоча б двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. В місцях скупчення не слід ставати ловити рибу. Ну і бути обережним, не вживати спиртні напої, перше, саме головне.
Теоретичні рекомендації супроводжувалися наочними демонстраціями того, як слід себе поводити, опинившись у крижаній воді.
Вот вылезает. Теперь нужно откатиться, потому что лед может быть рядом очень хрупкий. Когда он откатился, отполз от этого места, и потом можно уже подниматься.
Крім того, можна було побачити і рятувальників у дії.
Он уже отползает, подходит к нему.
Дату проведення заходу теж обирали не випадково.
Сьогодні проводилися заходи планові сумісно з головним управлінням Держтехногенбезпеки в Київській області, присвячені до святкування водохреща. Ці заходи проводяться в зв'язку з тим, що в цей день дуже багато людей купаються в воді. Ну, перш за все, хотіли попередити випадки перехолодження.
У дві тисячі дванадцятому сталося сім нещасних випадків на кризі, внаслідок яких загинуло семеро людей. Врятувати ж вдалося четверо осіб. Тож будемо сподіватися, що профілактичні заходи допоможуть мешканцям Обухова вберегтися від небезпек та не збільшувати сумнозвісну статистику. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард», Українка.